Привіт! Всіх вітаю на моєму каналі Yo Leo. Тут ми говоримо про різні цікаві книжки. Пані та панове, і от сьогодні настав цей час. Я розповім вам про книгу свого улюбленого письменника Харукі Муракамі «Хроніки заводного птаха». Харукі Муракамі, мабуть, входить в трійку чи в п'ятірку моїх улюблених письменників. Це письменник, безперечно, зі світовою славою, дуже відомий, але при цьому він пише дуже загадково, дуже неоднозначно і неймовірно цікаво. Отже, «Хроніки заводного птаха». До речі, щодо видання, я тримаю в руках якийсь дивний екземпляр, який я знайшов через OLX. Я не зміг знайти навіть на OLX, навіть у якихось перекупів, в якихось букіністичних старих магазинах класичне видання, фоліо чи фабули, жовта книга з химерним птахом на обкладинці. Я дуже хотів її знайти, але її нема і її не перевидавали чомусь. Тому я придбав собі отаку українською мовою. Я не знаю, що це за пальонка, чесно кажучи, але мені хотілося мати паперовий екземпляр, щоб легше вертатись до певних моментів, щоб робити нотатки і так далі. Взагалі радити Муракамі – це така собі трохи неблагодарна справа, бо Муракамі або одразу дуже люблять, або дуже не розуміють. Я взяв на себе сміливість сьогодні порекомендувати вам цю книгу, тому що я не міг інакше. Мені дуже подобається ця робота, і я хочу розказати про неї вам сьогодні. В першій частині відео я зроблю огляд книги, жодних значних спойлерів, тільки самий початок сюжету. Але фішка цього відео в тому, що я в другій частині відео поділюся з вами одним з прихованих сенсів, який я знайшов сам, коли вдруге перечитував Муракамі. Тут цікавий момент. Я читав цю книгу вперше 20 років тому. І якщо чесно, мені з неї запам'яталося мало що, і я мало що розгадав, і я менше над нею думав, бо у мене було менше досвіду. А тепер, читаючи книгу через 20 років, я знайшов як мінімум один прихований сенс. Але це суто моя суб'єктивна інтерпретація. Отже, «Хроніки заводного птаха». Події у нас тут відбуваються в Токіо в 80-х роках. Головний герой Тору Окада, 30-річний чоловік, молодий чоловік, який нещодавно втратив роботу, став безробітнім, але він звільнився сам. Цікаво те, що він працював на начебто непоганій роботі, клерком в адвокатській конторі, але він був досить безамбітний, і ця робота приносила йому деякі гроші, але не давала жодного, жодного задоволення. І взагалі він Міг би займатися чим завгодно, але не знав, що він хоче робити. І тому звільнився з роботи і займається домашніми справами, готує, пере, прасує речі. Він живе одружений з жінкою на ім'я Куміко. Вони орендують будинок в гарному районі, але на дещо занедбаній вулиці. Цей будинок вони орендують у родича головного героя, тому не сплачують за нього дуже багато. Куміко, дружина головного героя, працює у видавництві журналу, і їй подобається працювати. Вона, в принципі, задоволена своєю роботою, і коли починається сюжет книги, так би мовити, їх сімейний бюджет тримається на плечах Куміко. А головний герой, як я вже казав, він займається домом, робить салати, готує спагетті, пере речі. І головне, що йому начебто з цим окей. У нього немає особливих амбіцій, у нього немає і особливих упереджень. Муракамі зобразив це спеціально, я думаю, щоб показати цей контраст, бо в Японії чоловік, який утримує сім'ю, він обов'язково повинен працювати. Це дуже великий нонсенс для людини в Японії ще й в 80-х роках просто сидіти вдома і нічого не робити. Саме з таким героєм ми будемо мати справу. І це, на мою думку, цікаво. Будинок подружжя Окада розташований на маленькій вулиці, і всі задні подвір'я всіх сусідніх будинків виходять на таку собі доріжку. Вона закрита стіною, але через цю стіну можна перелізти. Одного дня кіт, який є в подружжя Окада, пропадає. Кіт гуляв по околицях, виходив на цю доріжку і завжди вертався додому. Але одного дня він не повернувся. І Куміко просить Тору пошукати кота по околицях, оскільки Тору все одно сидить вдома, займається господарством, і йому буде нескладно виділити декілька годин на день для того, щоб знайти кота, що зник. І от пан Тору Окада перелізає через невисокий паркан і починає шукати кота, крокувати по околицях, крокувати цією занедбаною доріжкою і споглядати різні будинки сусідів. І з цього моменту в житті Тору Окада починається череда справжніх, карколомних, неймовірних, дивних, химерних подій. Це немов би падіння в кролячу нору в Алісі в країні див, тільки відбувається в 80-х роках в Токіо. У Тору Окада було дуже спокійне, розмірене і нудне життя. І тут він починає знайомитися з дивними людьми, якісь дивні зустрічі, телефонні дзвінки. Він знайомиться з сусідською дівчинкою-підліткою, яка цілими днями сидить на задньому дворі свого будинку, засмагає і дивиться на доріжку. Тору шукає кота і знаходить і занедбаний порожній будинок, який має дурну славу, химерну, таку собі демонічну погану славу.
І знаходить занедбаний колодязь. В цій історії чого тільки не чекає на пана Тору Окада. Від порожніх колодязів, пустих будинків з дурною славою, знайомств з ясновидицями і навіть спогадів про вторгнення Японії в Маньчжурію під час Другої світової війни у військовому конфлікті Японії, СРСР, Маньчжурії і Монголії. І повірте, це написано майстерно, цікаво і неймовірно медитативно і сюрреалістично водночас. В книзі підіймаються теми ідентичності, самотності, втрати, теми відчудження, теми того, що ми не знаємо до кінця людину, з якою можемо жити багато років разом. Мені особисто дуже подобається, як Муракамі у всіх своїх книгах і в цій особливо. Він розмиває кордони між реальністю і фантазією, але робить це не топорно, а дуже майстерно, плавно, і його проза медитативна, але не нудна. Ти немов би пливеш по хвилях якоїсь річки, яка несе тебе через неймовірні, дивні, химерні події до розв'язки. Також Муракамі зображає красу і сенс в звичайних речах. Це взагалі фішка Муракамі, і в цій книзі це дуже видно. Мені це сподобалось, коли я читав 20 років тому. Ти можеш зрозуміти, який побут у японців 80-х, як він готує страви, як він варить спагетті, що він слухає, як він заходить в якісь кав'ярні попити кави, як він робить навіть деякі домашні справи. Причому це описано не нудно, а якось медитативно, і ти просто не можеш зупинитися. А коли справа доходить до якихось сюрреалістичних, дивних, потойбічних речей, годі й казати, це все стає дуже затягуючим і цікавим. Хроніки заводного птаха мають 600 плюс сторінок, здається, і мені дуже сподобалось це читати. Мені було не напряжно. Як я казав, проза Муракамі написана майстерно, містика і реальність поєднуються майже безшовно, дуже плавно, дуже цікаво. Книга має дуже багато сенсів, прихованих підтекстів. Це просто клондайк для тих, хто любить шукати всякі сенси, шукати загадки в книгах. Ден Браун, <laughs> Код да Вінчі курить десь десь дуже-дуже далеко. Хочу попередити, в цій книзі також є багато disturbing moments, як кажуть англійською мовою, тобто такі неприємні, травмуючі, турбуючі моменти, важкі моменти. Але в книзі вони дуже органічні і, на мою думку, саме без цих disturbing moments, без цих травмуючих і хвилюючих моментів, книга б, ну, не була такою, не була б такою сильною, такою класною. Я читав цю книгу 20 років тому і з тих пір ні разу не перечитував. І от місяць чи півтора тому взяв її знову і перечитав.
І це був зовсім інший досвід. Ну, ви, напевно, зрозуміли, що на друге читання книга мені сподобалась набагато, набагато разів більше. І повертаючись до прихованих сенсів книги, то я знайшов як мінімум один, і в наступній частині відео я вам розкажу про цей потаємний сенс, який принаймні я знайшов самостійно, і я цим пишаюся. Оскільки Муракамі в якомусь інтерв'ю сказав, важливо не те велике, що ви дізналися від когось іншого, а навіть те маленьке, але до чого ви додумалися самі. Чомусь при другому перечиті мені кинулися в очі різні деталі. Вони розкидані по всьому роману, але чомусь мій мозок зв'язав це в одну лінію, і я вважаю, що це один з прихованих сенсів. В книзі зашифрована травма японців від вибуху ядерної бомби Хіросіми і Нагасакі, і весь цей травмуючий поганий досвід і його наслідки, які японське суспільство переживає від цього. Розшифровую, чому я так подумав. По-перше, у головного героя в один момент сюжету на щоці виникає родима пляма. Вона досить велика, вона має якийсь синюватий колір, і ця пляма як раптово з'являється, так і не виводиться нічим, не змивається і так далі. Мені одразу чомусь згадалось поняття хібакуся. Це постраждалі від ядерного вибуху, які залишились живі, постраждалі від бомбардувань і радіації. Хібакуся мають на тілі і на обличчі видимі наслідки радіації. Люди живі, але їхнє здоров'я, їхні тіла повністю травмовані. І оці плями, різнокольорові плями – це один з симптомів радіації. Далі. В книзі є епізод, де людина залишається без шкіри. Це травмуючий епізод. До речі, цей епізод мені і найбільш запам'ятався з першого перечиту як найбільш травмуючий. І от людина без шкіри як символ, плюс пляма на щоці головного героя, яка не виводиться. Це підводить нас до певної метафори на людину, яка постраждала від радіації. Факт номер 2. В певних розділах герой починає працювати зі своєю подругою на компанію, яка виробляє перуки. І герой проводить дослідження в Токіо на кількість лисих людей і людей, які втрачають волосся. Головний герой, маючи планшет, олівці зі своєю подругою, їх задача, їх робота – це слідкувати на людних станціях метро за лисими людьми, за людьми, які втрачають волосся, і ставити цю статистику кількісно для цієї фірми, яка виробляє перуки. Цьому не приділено дуже багато часу, але, на мою думку, це саме і є додаток до тих знаків, які нам прямо кричать про те, що це наслідки для людей, тих, хто постраждав від радіації. Тобто ми маємо пляму на щоці, людину без шкіри, безпосередньо якби наслідок великої дози радіації, і лисіючі люди, люди, які втрачають волосся. Це теж відноситься до хібакуся, людей, які постраждали від ядерного вибуху. Факт номер 3. У книзі, у різних розділах, у різних героїв спостерігаються факти досвіду розділення особистості, метафоричного, душевного, психічного розділення і розпаду надвоє. Кріта Кано каже, що її немовби розрізали навпіл в один момент, розділили зсередини. Це був травмуючий досвід, і вона немовби розділилась надвоє. Мей Касахара в іншому розділі, в інших обставинах каже про те, що у неї всередині немовби росте коріння, і воно пробиває цей тісний горщик і розриває її зсередині. І також є епізод, де вона дивиться на свою тінь і прямо пише в листі до героя, що їй здалося, що вона одна особистість, а її тінь стала її другою особистістю, але якоюсь зовсім іншою. І нарешті Тору Окада, головний герой, в один момент признається, що всередині нього іде якась невидима боротьба, як перетягування каната, коли двоє всередині змагаються між собою і розривають його. І оцей досвід розділення, розриву, дуальності, поділення одної особистості на дві змусило мене думати, що це метафора на розділ атомів в ядрі, тобто що відбувається при ядерній реакції і при вибуху ядерної бомби. І також четвертий факт, що сам заводний птах – містична істота, яка з'являється періодично в розділах роману, вона не співає, а тріщить. В романі сказано, що її голос – це немовби тріскіт або завод якоїсь пружини, тріск. На мою думку, це алюзія на лічильник Гейгера. Тобто лічильник Гейгера тріщить, якщо ми маємо підвищений ступень радіації або високу радіацію. І, на мою суб'єктивну думку, це додає останню цеглинку в цю теорію, що в хроніках заводного птаха зашифрована ідея страху ядерної бомби, травми людей, всього суспільства від ядерних вибухів Хіросімі і Нагасакі. І це не промовляється відкрито, це не промовляється словами героїв в діалогах і так далі. А Муракамі зашифрував це, так би мовити, зробив це підтекстом. Але на мою суб'єктивну думку, знову ж таки, це дуже суб'єктивно. Але я вважаю, беручи докупи все, що я перерахував, це все може бути натягнуто, так би мовити, як теорія про ядерний вибух.
Я певен, що я знайшов лише, можливо, десяту чи ще менше частину трактувань якихось прихованих сенсів, які є на сторінках цього роману. Я щиро дуже раджу вам Муракамі, якщо ви не читали. Я щиро раджу вам цей роман. Наостанок я хочу сказати ще раз про все те приємне і позитивне, що є для мене в цьому романі. Ще з першого перечиту 20 років тому я не пам'ятав вже сюжетних перипетій, але деякі символи, деякі герої і деякі моменти, вони були зі мною 20 років. Я іноді бачу цю доріжку за домом Тору Окада. Навіть у снах це трава по коліно, занедбана, нехожена доріжка, по якій ходять тільки якісь коти. Ця доріжка освітлюється спекотним липневим сонцем. Кричать цикади, герой йде шукати свого кота, бачить цей занедбаний будинок, чує цикади, чує спів птахів і в один момент чує спів цього загадкового заводного птаха. Я щиро раджу цього автора як свого улюбленого, одного з улюблених. Мені дуже цікаво, які книги Муракамі читали ви, чи читали взагалі. І мені дуже цікаво, я щиро хочу, щоб ви прочитали «Хроніки заводного птаха» і діліться в коментарях тими прихованими сенсами, алюзіями, підтекстами, які знайшли ви. Можливо, ви розгадаєте якусь загадку, можливо, ви знайдете ключі в цьому романі. Тож поділіться, мені щиро цікаво. Дякую вам за перегляд. Читайте гарні книжки, підписуйтесь на канал Yo Leo.